Старець Дам'ян жив високо в горах, де людська суєта не могла заглушити голос часу. Його знали як того, хто бачив майбутнє так само чітко, як інші бачать минуле. Люди приходили до нього за пророцтвами, і він давав їм відповіді, які ставали зрозумілими лише тоді, коли наставав час. Одного разу, у ніч, коли вітер ніс із собою передчуття великих змін, він узяв у руки старий сувій, довго дивився на нього, а потім промовив: «Останній день його вже визначений». Слова ці були записані рукою, що тремтіла від усвідомлення їхньої значущості. Пророцтво говорило про людину, що довгі роки сіяла хаос і смерть. Його страх перед реальністю був настільки великим, що він створив навколо себе імперію брехні, в якій сам же й заплутався. Він вірив у свою непохитність, оточив себе відданими слугами, які боялися навіть натяку на сумнів у його силі. Але пророцтво говорило: кінець завжди приходить зсередини. Спершу з'явиться тріщина. Вона буде непомітною, лише тінню сумніву серед тих, хто колись вважав його непереможним. Потім тріщина стане проваллям, і ті, хто колись стояли перед ним навколішки, зрозуміють, що бояться не його, а його падіння. Він шукатиме порятунку, але вже буде запізно. Там, де колись була велич, залишиться лише порожнеча. У той день не пролунають гучні слова, не буде слави чи прощальних промов, буде лише тиша. Вона прийде раптово, і світ на мить завмре, усвідомлюючи, що відбулося. Після цього все зміниться. Вітер історії здує попіл старого світу, і люди, що роками жили у страху, раптом відчують, що більше ніхто не стискає їхню волю залізною рукою. Вони піднімуть голови і побачать новий день, той, що принесе оновлення. Старець Дам'ян знав, цей день неминучий. Він не називав точних дат, бо майбутнє завжди йде своїм шляхом. Але він бачив цей день так само ясно, як схід сонця після довгої ночі. І коли все сталося саме так, як він передбачив, люди згадали його слова. Вони знали: зло, що довгі роки панувало, завжди завершує свій шлях у безвісті. І цей день настав. Коли цей день настав, світ на мить затримав подих. Все, що здавалося непохитним, розсипалося в пил. Ланцюг подій, який здавався нескінченним, обірвався, залишивши за собою порожнечу, наповнену питаннями. Люди озиралися навколо, шукаючи знаки, шукаючи пояснень, але відповідь була лише одна. Це був кінець. Система, що трималася на страху та брехні, почала руйнуватися задовго до цієї миті.
Ті, хто стояв на її верхівці, бачили, як вона хитається, як невидимі тріщини прорізають її фундамент. Але ніхто не наважувався сказати правду, бо в світі, де правда була злочином, за неї платили життям. Старець Дам'ян знав, що цей момент настане. Він бачив його крізь туман часу, бачив, як руйнується стара будова, як ті, хто колись вірно служив, раптом стають ворогами, а ті, хто клявся у вірності, першими відвертаються. Все йшло саме так, як він передбачав. У цей день страх, який тримав цілу державу в кайданах, зник. Він розчинився, ніби тінь перед світанком. Але разом із цим страхом прийшов хаос. Бо там, де довго стояла залізна рука, раптове її зникнення залишало пустку. У коридорах влади панувала метушня. Всі дивилися одне на одного, намагаючись зрозуміти, що робити далі. Старий порядок більше не існував, але нового ще не було. В народі цей день сприйняли по-різному. Були ті, хто зітхнув із полегшенням, були ті, хто відчув страх перед невідомим. Але найголовніше було те, що всі розуміли – більше нічого не буде, як раніше. За межами цієї країни теж усе змінилося. Всі, хто роками боялися або вичікували, тепер діяли швидко. Нові союзи формувалися, нові рішення приймалися. Історія не зупинялася ні на мить. Але головне передбачення старця ще не здійснилося повністю. Бо він казав, цей день стане кінцем лише одного етапу. Попереду ще буде боротьба, ще буде хаос, ще будуть ті, хто спробує повернути минуле. Але колесо часу не обертається назад. Він говорив, що настане день, коли світ остаточно позбудеться спадщини минулого. Що там, де панував страх, виросте щось нове. Але це буде не одразу. І ось, коли перший шок минув, люди почали усвідомлювати – майбутнє тепер у їхніх руках. І тепер усе залежало тільки від них. Минув час, але відгомін того дня все ще лунав у повітрі. Його називали по-різному – днем звільнення, днем хаосу, днем правди. Але всі погоджувалися в одному – це був день, коли все змінилося. Після раптового падіння старого порядку багато хто не знав, що робити далі. Влада, що трималася на страху, розчинилася в темряві, залишивши після себе лише зруйновані механізми контролю.
Всі чекали на відповідь, що буде тепер? Але відповідь не приходила. Тим часом світ, що довгі роки спостерігав за цією імперією брехні, більше не вагався. Кордони, що здавалися незламними, тепер були під загрозою. Вороги, що раніше ховали свої наміри за дипломатичними словами, тепер діяли відкрито. Ті, хто ще вчора присягали на вірність, шукали нових господарів. Але справжня битва розгорталася не лише на політичній арені. Вона кипіла в головах людей, які жили в цьому страхові десятиліттями. Одні не вірили, що це кінець, і сподівалися, що все повернеться. Інші розуміли, що дороги назад більше немає. Старець Дам'ян передбачав це. Він знав, що зло не зникає одразу, що навіть коли воно падає, його уламки ще довго можуть завдавати шкоди. Тому він говорив про перехідний період, коли будуть спроби повернути минуле, коли хаос може виявитися небезпечнішим за самого тирана. Він говорив про темні часи, які можуть настати після падіння, часи, коли кожен буде робити вибір – залишитися у старому світі чи крокувати у новий. Коли ті, хто звик до страху, намагатимуться його повернути, а ті, хто мріяв про свободу, боротимуться, аби вона не перетворилася на нову ілюзію. І ось цей час настав. Вулиці кипіли від суперечок, столи переговорів були вкриті картами розподілу впливу. Усі хотіли контролю, але ніхто не знав, як його отримати. Старець говорив, що буде боротьба за майбутнє, і вона стане справжнім випробуванням. Але якщо народ вистоїть у цьому випробуванні, тоді, нарешті, настане світанок. І в той час, коли багато хто ще шукав орієнтири, з'явилися ті, хто знав, що робити. Люди, які не боялися брати відповідальність, які бачили можливість там, де інші бачили лише руїни. Це був початок нового шляху. Той, хто правив залізною рукою, залишив після себе пустку, але ця пустка могла стати початком чогось великого. Світ більше не міг чекати. Він мав рухатися вперед.